Продовжуємо інформувати мешканців Дніпропетровщини щодо стану реалізації проекту «єВідновлення». За минулий тиждень територіальними громадами було отримано сімдесят одна заява. З них по семи відмовлено у компенсації через виявлення недостовірних даних, сорок дві очікують доопрацювання, громадяни отримують відповідні довідки, готують документи про право власності. Нараховано двадцять дві компенсації на загальну суму один мільйон триста тридцять п'ять тисяч сімсот сорок п'ять гривень. Загальна кількість поданих громадянами заяв на отримання державної допомоги для відновлення житла станом на друге вересня складає тисячу п'ятсот вісімдесят дев'ять, з них триста чотирнадцять очікують обробки, сто дев'ять в обробці, три очікують доопрацювання, громадяни отримують відповідні документи, чотирнадцять знаходяться на розгляді комісій, по двохсот п'яти відмовлено у компенсації через виявлення недостовірних даних, зазначених у заяві про надання компенсації, тридцять чотири погоджено комісіями та передано на затвердження, шістдесят три погоджено компенсацію та передано на виплати, сімдесят одна з них вже оброблена банками. Загалом нараховано сімсот дев'яносто дві компенсації на загальну суму тридцять дев'ять мільйонів шістсот дванадцять тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Продовжується формування комісій з розгляду питань щодо надання компенсацій за повністю знищені об'єкти нерухомого майна громадян. Наразі заяви розглядаються комісіями для подальшого погодження на отримання компенсації. Держава робить все можливе для того, щоб підтримати своїх громадян в цей складний час. Бажаю всім міцного здоров'я. Закликаю постійно підтримувати Збройні Сили України, які дають відсіч агресору. Йдемо до перемоги разом. Слава Україні!